Вовк та семеро козенят.
Жила була стара коза. Було в неї семеро козенят, і вона їх так любила, як може любити своїх дітей тільки мати. Раз зібралася вона в ліс харчу принести. От скликала вона всіх своїх діток і каже: «Дорогі дітки, хочу я в ліс піти, а ви глядіть, вовка бережіться. Якщо прийде він сюди, то всіх вас поїсть разом зі шкірою і шерстю. Цей душогуб часто прикидається, але ви його відразу впізнаєте по грубому захриплому голосу і по чорних лапах».
Люба матінко, ми вже побережемося.
Ме, ме,
Ви ідіть собі, не турбуйтеся.
ме, ме. Замекала коза і преспокійно вирушила в путь дорогу. Минуло небагато часу. Раптом хтось стукає в двері і кричить.
Відімкніть, мої дорогі дітки, це ваша мати прийшла, гостинців вам принесла.
Але козеняточка по грубому голосу почули, що це вовк, і закричали.
Ми не відімкнемо. Це не наша матінка. В неї голос тонкий і ласкавий. Твій голос грубий, ти вовк.
Ме, ме. Пішов тоді вовк до купця і купив собі велику грудку крейди, з'їв її, і став у нього голос тонкий. Повернувся назад, постукався в двері й говорить.
Відімкніть, мої дорогі дітки, це ваша мати прийшла, гостинців вам принесла.
Поклав вовк свою чорну лапу на віконечко, побачили її козенятка і закричали.
Не відімкнемо. У нашої матінки нема чорних лап, ти вовк.
Побіг тоді вовк до пекаря і каже.
Я забив собі ногу, помаж її тістом.
Коли пекар помазав йому лапу тістом, вовк побіг до мірошника і говорить.
Присип мені лапу білою мукою.
Мірошник подумав
Вовк, видно, хоче когось обдурити.
і завагався, а вовк говорить.
Коли не зробиш, я тебе з'їм.
Злякався мірошник і побілив йому лапу. Он які люди бувають на світі. Підійшов лиходій утретє до дверей, постукався і каже.
Підімкніть, мої діти, ваша люба матінка прийшла, вам з лісу гостинців принесла.
Закричали козеняточка.
А ти покажи спочатку свою лапу, щоб ми знали, ти наша матінка.
Поклав вовк свою лапу на віконечко. Побачили вони, що вона біла, і подумали, що він правду каже, та й відімкнули йому двері. Той, хто увійшов, був саме вовк. Злякалися вони й вирішили заховатися. Стрибнуло одне козенятко під стіл, друге на ліжко, третє на пічку, четверте в кухню, п'яте в шафу, шосте під умивальник, а сьоме у футляр від стінного годинника. Але всіх їх знайшов вовк, не став довго розбиратися. Він роззявив пащу і проковтнув їх одне за одним. Лише наймолодшого, що заховалося у футлярі від годинника, він не знайшов. От, наївшися досхочу, вовк пішов, простягся на зеленому лужку під деревом і заснув. Приходить незабаром стара коза з лісу додому. Ох, що ж вона там побачила? Двері навстіж розчинені, стіл, стільці, лавки перекинуті, умивальник розбитий на шматки, подушки й ковдри з ліжка скинуті. Почала вона шукати своїх діток, але знайти їх ніде не могла. Стала вона їх кликати на ім'я, але ніхто не відгукувався. Нарешті підійшла вона до наймолодшого і пролунав у відповідь тоненький голосок.
Люба матінко, я в годиннику сховався.
Вийняла вона його звідти, і він розповів: приходив вовк і всіх поїв. Можете собі уявити, як оплакувала коза своїх бідних діточок. Нарешті вийшла вона у великому горі з дому, а наймолодше козенятко побігло за нею слідом. Прийшла вона на лужок, бачить, лежить біля дерева вовк і хропе так, що аж гілки тремтять. Оглянула вона його з усіх боків і побачила, що в роздутому череві у нього щось ворушиться і борсається. «Ах, Боже ж ти мій!» – подумала вона. «Невже мої бідні діточки, яких поїв він на вечерю, ще живі-живісінькі? Ме!» І звеліла вона козеняткові бігти швидше додому і принести ножиці, голку й нитки. От розпорола вона чудовиськові черево, але тільки зробила надріз, а тут і висунуло козенятко свою голову. Стала пороти черево далі, тут і повискакували одне за одним усі шестеро, живі, живісінькі, і нічого з ними поганого не сталося, тому що чудовисько від жадібності ковтало їх цілими. Ото вже радість була! Почали вони ласкатися та голубитися до любої своєї матінки, скакали й стрибали, ніби кравець на весіллі. Але стара коза сказала: Ме, йдіть швидше та знайдіть каменів голишів. Ми наб'ємо ними черево проклятому звірові, поки він ще сонний. Ме. Натягли тут семеро козенят багато-багато каменів і засунули їх вовкові в черево стільки, скільки влізло. Зашила стара коза йому на швидку черево, і той нічого не помітив, навіть і разу не ворухнувся. Виспався нарешті вовк, став на ноги і відчув от каменів у череві таку спрагу, що вирішив піти до колодязя води напитися. Тільки він вирушив, а камені в череві один об один стукають та постукають, і крикнув вовк.
Що гримить та гурчить, в моїм черві бурчить, думав шість козенят, а то камні гримотять.
Підійшов до колодязя і нахилився до води, хотів він напитися, і потягли його важкі камені вниз. Так він там і потонув. Побачили це семеро козенят, прибігли до матері і давай кричати.
Вовк загинув, вовк загинув.
І почали на радощах танцювати разом зі своєю матінкою навколо колодязя.